Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас карту дня на середу, на 8 жовтня 2025 року. Як завжди, незмінні 4 варіанти. Ой. І я прошу вас зробити свій вибір. Так, карта дня <clears throat> на середу, на 8 жовтня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю, одинички. Ой, що тут у вас? Що тут моїх одиничок? Двойка кубків. День взаємності. День союзів, день любові, день гармонії. День, коли вас чують, розуміють, люблять, емоційно наповнюють. Двойка кубків. Наповнення, емоційне наповнення в союзі, в любові. Давайте причину. Ну, можливо, отримаєте якийсь подарунок, а можливо, якесь предложення, а можливо, якийсь, не знаю, документ, гроші. Ви до цього довго йшли, і ви нарешті його отримаєте. Ви, ну, те, що довго хотіли, ви його отримуєте. Дії. Важко. Важко, якось, знаєте, дуже, дуже, дуже тяжко далося, але нарешті святкуємо. Да? Нарешті святкуємо, нарешті щось важливе для вас. <laughs> Так, знаєте, як ото, ну, так важко, свято, а вже навіть сил нема святкувати, бо таке якесь, знаєте, дуже-дуже, якесь, дуже важко вам це далося. Оцей союз, оця пара, оця любов, оце, що, можливо, я не знаю, що там у вас, розуміння, мир, в когось, може, навіть мир, дався дуже так важко, да, там, гармонізація, збалансування якихось емоцій, не знаю, ну, в когось може бути і примирення, і єдність, і гармонія, вона може бути, ну, так важкувато, да? І так, дії, все беру в свої руки, беру в свої руки, які ваші дії буде, да? Добилися свого, беру все в свої руки, вирішую.
І, знаєте, і стабільність, і приношу стабільність. Тобто ви будете задоволені тим, що, ну, до чого ви довго-довго йшли, ви нарешті його отримаєте і відчуєте якусь стабільність в своєму житті, якесь правильне розуміння подальшого дії, як вам далі діяти, що вам далі робити. Можливо, навіть у когось, знаєте, якась така розбалансировка була, і не знаю, як його, що його, або з кимсь сварка, або не могли знайти общий язик з кимсь. І вам треба було от іменно в середу ви якось знайдете общий знаменатель, скажімо так, і нарешті домовитеся, і нарешті вже відсвяткуєте, може, якесь дійсно важливе собиття в вашому житті. Хороший день, дуже. Я ще б сказала, що в цей день, знаєте, як те, що ви транслюєте, те, що вам дають. Тобто вас чують, вас розуміють, вам відповідають. Такий емоційний, приємний, хороший день. Тому, якщо дійсно хтось у сварки або там якісь не можете знайти общий язик, то от саме в середу одинички підіть на оцей контакт, і я думаю, що у вас це питання якогось неприємного інциденту в житті, він може закінчитися. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, хто не підписаний. Я дуже вам за це вдячна. А ми йдемо далі, двічки, що тут у вас? А у вас король мечів. Ну, конкретний день. Це, знаєте, це день логіки, аналізу, справедливості, чесності. Це день законності, це день такого, знаєте, енергії. Правду матку рублю, як можу. Але я логіки, ніяких емоцій, довожу діла до кінця. У мене є моя стратегія, я не відступаю від неї. Впертість, можливо, деяка така, знаєте, я можу довести, я можу зробити. Давайте причина. Причина, ну це поясніть. От я настаю на своєму. Якась є у вас, а що це за емоція? Ну, якась, знаєте, такі, от яка, що це за емоція? Бо я приймаю короля кубків, це приймаю якась емоція. От така якась причина, чого ви такі? Емоція. Тому що довели. Можливо, якась Королева мечів, по королеві мечів це теж, як і король мечів, да? Довели, щось уже так оце достало, що треба це все поставити на свої міста. Ну, та скільки можна? І вас оця емоція вас захлестовує, да? І ви цю емоцію внедряю в життя, йду з цією емоцією до людей, да? Чи кому ви там хочете об'яснити, там, куди, що і по чому рубірують в Одесі. Да? І от починаєте там розказувати. От ваша оця причина, чого ви такі будете трошки в такі емоції, логіка, стратегія і аналітика по справедливості, тому що от достало, скажімо так. І от ви по причині цій пішли. Ну, доносите. Коротше, по рицарю Пентаклів, то всі получать наганяй. Кожному по сережки, <laughs> да, як то кажуть. Хто що заслужив, те й отримає. Хто отримає, можливо, грошенятка, а хтось, може, отримає і наганяйку. Ну, якщо тут кубкові, да, то і тут рицарь кубків, то це така емоція може бути приємна, це любов, да, така якась ніжність трошечки. Да? То можете якось, знаєте, взяти по деяких, якщо так роздивлятися, то, наприклад, можете, знаєте, як взяти, наприклад, преміальні, да? Там, чи якісь вознаграждення, чи якісь там важні якісь подарунки, чи якісь розпорядження. Да? От воно, вроді би, не наказуємо буде, а може в деяких питаннях, наоборот, буде це поощрення. Тобто ви будете якось, але ви в енергії короля мечів, тобто ви розподіляєте, ви контролюєте, ви аналізуєте по справедливості, даю, хто що заробив, хто наганяє, хто розпорядження. Да? Ітог, мудрість, залежність, поясніть. Ну, скажімо так, ітог, карта відлюдника. Відлюдник у нас, це, знаєте, якось оце все зробите, можете так наламати дров, так порозганять усіх, і по дьяволу, і по башті, так, знаєте, можете розійтися не на шутку, що потім будете в одиночестві і будете сидіти вже, знаєте, нічого не хочу, не знаю. Тобто можете перегнути паличку. Тобто ви трошечки якось трошки себе здержуєте, бо не перегибайте, скажімо так, якось не розходьтеся, не розганяйтеся сильно.
Будете якось все одно отстаювати своє, але, ну, можете наламати дров. Остатися в гордому одиночестві. В гордому одиночестві так, ну, порубати шашкою так конкретно. Тому якось полігоньку, не треба. Мої дорогенькі двічки, не хочу дивитися більш глибоко, тому що там варіантів розв'язки може бути ну, багато. Але я вам просто говорю, що, ну, король мечів, енергія короля мечів, вона є енергія короля мечів. Такий, знаєте, стратег, логік, це у нас воєнні, це у нас правоохранительні органи, це у нас лікарі, да, такі люди холодні, розчотливі, знають, є у них стратегії, є у них логіка така железна, і вони не відступають, є різкість, да, така от, стоїть на своєму, не кроку назад. Це таке, знаєш, не беземоційні, я б сказала так, такі люди. Знаєте, інколи, як у фільмі, да, було сказано, інколи треба зробити больно, врачі, да, зробити больно, щоб потім людині було добре. Тобто інколи буває король мечів, інколи треба зробити, може, людині дійсно больно, щоб потім було їй хорошо. Сказати там якісь, указати їй на якісь факти, да, наприклад, що вона не права, і, ну, зробити, вивести людину, наприклад, показати правильний шлях. Але, дорогенькі мої двічки, не загравайтеся у середу, будьте якось так трошки толерантні, не до такої степені. <laughs> Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, хто не підписаний. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Що тут у нас? Трійчука, трійчук, рицарь, чи паж кубків. Паж кубків. А мені нравиться. Отаке буде. Мені все нравиться. Я всім довольна. А мені нравиться, да, таке. Ой, восхищення, компліменти. Кубки, паж кубків, несподівані почуття. Це таке щось, да? І, о, отаке буде у вас. Якийсь такий день якихось восхищень. Ой, ну, мені все подобається, да? Причина, чого так подобається. Ну, по справедливості. Ну, як воно хорошо, то воно хорошо. Як воно не хорошо, то воно буде не хорошо. Тобто у вас будуть емоції, емоційний день, але по справедливості. Тобто, якщо воно вам не подобається, ви скажете: фу, мені не подобається. Якщо воно вам подобається, то ви скажете: подобається. Нормально все.
Ну, я ж кажу, що будуть емоціонально, тобто мені нравиться, може комусь буде якась несподівано якісь грошенятка, да? Гроші в хату, і ви такі: о, мені подобається, да, от мені подобається. Все правильно, ви задоволені якоюсь ситуацією. Що це? Ну, ви будете задоволені якимсь рішенням по правосуддю і королева, і короля мечів. Ну, це якісь у вас, знаєте, якісь, можливо, дійсно можуть бути якісь, ну, судебні, наприклад, там, чи, или якісь юридичні питання, наприклад, або з держструктурами, які ви там вирішуєте матеріального характеру, і рішення, наприклад, якихось адвокатів там, чи, я не знаю, якихось установ, да, правоохранительних, і ви там раз получите від цього, і кінець, король кубків, це, ну, якщо ми беремо це емоцію, то ви будете задоволені цим рішенням оцим, да, матеріального якогось питання вашого, грошового. Побєдою будете задоволені, побєда любою ціною. І ви будете задоволені цим вирішенням цим питань. Ну, це не обов'язково, там, що це буде, наприклад, там, суд там, чи якась юридична установа. Це може ж бути і лікарні, і, я не знаю, там, і держструктури, пенсійні, там, ну, багато. Щось з чимось пов'язане. Це може бути по справедливості, наприклад. Да? Якийсь, наприклад, ви документ можете отримати по справедливості, яким ви будете задоволені. Да? Тобто король і королева мечів — це такі ж теж, я ж кажу, структури, лікарі, наприклад, можуть бути рішення, отримаєте рішення, яке вас задовольнить. Але ви, основна енергія вашого, це паж кубків, це те, що вам, ну, подобається, те, що якесь чувство нахлинуть от якось на вас. Да, якось емоційно вас наповнять, ви якось воспрянете духом, отак би я сказала, бо ви переможці, переможете. Війна виграна, якась буде така, знаєте, можливо, десь в якомусь питанні не дуже чесно, але <clears throat> все одно ви емоційно будете задоволені, отак би я сказала. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте. Підписуйтесь, хто не підписаний. Бажаю вам, щоб ви емоції у вас були, оце ж сижу, задумалася і все ще перелищую, чи так, чи не так, бо ловлю енергію. Да? І от мені все одно по відчуттю таке, що Емоції все ж таки будуть у вас більш положительні в цьому, якось більш таке приємність. Мені подобається, отак буде казати. А мені подобається, якось отак. Більше буде такого. І такий мій прогноз для трієчок. Далі четвірочки. Що тут у вас? День традицій, день релігії, день знань. Ну, ієрофант. День мудрості, навчання. День Христини, родини, святини. Що там у вас може бути? Це впливовість, впливові люди. Ну, якісь ваші такі, на які ви звертаєте увагу. Давайте подивимося причина, що це. Якась кардинальна зміна життя. Кардинальне якесь таке, якесь, можливо, якесь начальник може бути, або людина така поважна, до якої авторитетна, да, навіть я б сказала, якась буде, можливо, навіть ну, така, знаєте, як президенти або мирового значення. Проголошено буде якась промова про Верховний суд, це таке, знаєте, на весь світ. Сказано, заявлено про зміну якусь важливу. Що це за зміна? Можливо, яка допомога, знаєте, як допомога, ну, я не знаю, може там якісь перерозчоти якісь можуть бути, або у вас на роботі, або дійсно в країні, вибачте, або, можливо, від інших стран допомога Україні, да, наприклад, може бути щось таке глобальне, але такий день, знаєте, якийсь, ну, такі карти, знаєте, глобальні. Що це дасть? Ну, не, і, ви знаєте, якось воно змінює, вроді би й допомагає, вроді би якось щось міняє, а в той же час дає якісь нові, ну, суєту в вашому житті, якісь треба щось по-новому, чи перерозчот, чи подавати якісь, щось, якісь дії треба робити. Щось міняти в житті, колесо, понімаєте? Щось у вас дуже глобально поміняється, щось вам скажуть, можливо, це, не знаю, може це, ну, на Ієрофанта ще кажуть папа, да? Можливо, це ваш там чоловік, батько якийсь, да, там, скаже, що я там щось міняю, да, чи щось в вашій сім'ї міняється, переробляємо, або я щось рішив, допомагаю, там, міняємо, да, і у вас головна боль, і, наприклад, із-за дитини, що треба щось міняти дитині, може школу, може ви міняєте Місце життя, місце жительства, да, проживання. І вам треба якісь питання вирішувати за свою дитину по пажу жезлів, да, або якісь шукати нові шляхи, якось рухатися кудись по-новому. Щось у когось так глобально. І то, але незважаючи на це все, що можуть бути, появитися нові якісь зміни, зміни завжди ведуть за собою початок нових якихось там дій, які треба вирішувати. Да? Не люблю слово проблем, хай це будуть у вашому житті не проблеми, а ситуації, да? Якихось ситуацій життєвих, які потребують вашого нового, отут по цій шапочці головної болі, да? <laughs> Скажімо, що треба буде по-новому щось вирішувати, щоб колесо повернутися судьбоносно. Але ви, якщо брати на увазі король кубків, це як емоції, енергії, да, то король кубків – це 90% задоволення. Тобто ви будете, незважаючи на всі оці якісь там суєту і ситуації, ви будете цим задоволені. Але мені ось теж тут іде, як наче відходите від старого, знаєте, йдете в щось нове. Хоч воно там не якась, йдете, хоч воно і не зрозуміло, що там буде, але ви знаєте, що це буде краще. Рішень багато, треба міняти, ну тут, коротше, в общем, якісь, можливо, гроші, якісь допомоги, якісь, і це буде якось міняти ваше життя. Ой, може бути, знаєте, ось прийшла, як ото получають сертифікати на жилье, да, от в Україні там. І якщо домівка розбита, да, наприклад, і получають сертифікати, таке впечатлення, що отримаєте і почнеться якесь нове, можливо, і жилье шукаєте, і дітей треба устроїти, і щось таке. Якесь, знаєте, міняється життя, але ви будете цим задоволені. Оце теж такий, як варіант, може підходити. Якось таке, ну, серйозна, кардинальна якась зміна. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримаєте, що сьогодні такий якийсь тяжкий день. Чи то погода така, чи що, не знаю. У нас в Естонії вже більше тижня немає, днів 10, мабуть, сонця немає, все время пасмурно, і так воно давай, давай, давай. Важкувато трохи. Але нам не привикати, так вже привикли за 12 років до такої погоди. Такий мій прогноз. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі, мої дорогенькі. До зустрічі.